Перший етап підготовки публічної промови або перший секрет підготовки промови – це визначення теми виступу. Підготовка публічної промови розпочинається, звичайно, з вибору її теми. Навіть на цьому етапі оратор частково знає, перед ким він буде виступати. Тому вже може зважити актуальність теми для потенційної аудиторії. Обираючи тему виступу, викладач має врахувати такі аспекти. Перше – цікавість. Найперше для нього, тобто для викладача. Якщо у нього не горять очі, він не зможе зацікавити аудиторію. Друге – чіткість формулювання, конкретність теми. Ви знаєте, немає нічого гіршого, ніж узагальнені теми, коли слухач не знає, про що піде мова, або, знаєте, занадто довгі теми, що поки викладач оголошував всю тему до кінця, слухач забув, як вона починалася. Третє – потрібність аудиторії. Якщо в темі звучить проблема, що турбує слухачів, або вони бачать, що зможуть вже отримати корисну інформацію, то з більшим ентузіазмом прийдуть на виступ. Далі, у темі має бути закладена головна ідея промови. Тема має привертати увагу слухачів, тобто варто в неї закласти родзинку. Наступне – обізнаність оратора. Достатній рівень знань та вмінь із тематики виступу. Доповідач має бути фахівцем у проблемі, з якою виступає. Існує два варіанти. Коли тему промови оратор обирає самостійно, або вона вже задана, і він може її конкретизувати. Наприклад, під час проведення науково-практичної конференції зазвичай формуються основні напрями, які будуть розглядатися, а доповідач самостійно обирає і визначає тему свого виступу. Але інтерес слухача до неї формується задовго до виходу оратора та її озвучення. Викладачу, який самостійно складає програму, робочу програму навчальної дисципліни, під час формулювання тем занять необхідно враховувати ось ці вище зазначені аспекти. Другий секрет підготовки публічного виступу – це формулювання мети промови. Що таке мета? Мета – це кінцевий результат, якого оратор прагне досягнути у виступі. Промова без цілі є неефективною, на яку доповідач просто даремно витрачає час. Оратору рекомендують поставити перед собою запитання, якого ефекту він хоче досягнути у виступі.
Можливо, справити враження, щоб слухачі змінили свою думку, свою поведінку, щоб вони просто сприйняли інформацію, купили книгу, записалися на курс або щось інше. Варто також конкретизувати, про що аудиторія має дізнатися, або що саме повинна зробити, яких дій чекає оратор від неї. Від цього залежить підбір інформації, вибір аргументів, постановка запитань, відповіді на них. Мета має бути співзвучною з темою, вона має розкривати головну ідею промови і відповідати критеріям. А саме критерії – це позитивне формулювання цілі, реалістичність, конкретність, досягнутість, вимірювальність, гнучкість, екологічність і всеохоплюваність. І зараз пропоную вам розібрати кожен із цих критеріїв. І, до речі, будь-яка мета, яку ви ставите не лише на публічний виступ, а й загалом у житті, у професійній діяльності, має відповідати ось цим критеріям. Якраз відповідність цим критеріям забезпечить успішне вами досягнення мети. Тож, перший критерій – позитивне формулювання цілі. Будь-яка ціль, яку ставить перед собою людина, чи, наприклад, викладач ставить перед слухачами, має бути однозначно позитивною. Ну, уявіть собі ситуацію, коли спортсмен визначає мету на змагання – не програти. Таким чином, він дає собі психологічну установку на підсвідомому рівні, а саме програти. Чому? Тому що наша підсвідомість частку «не» взагалі не сприймає. Ну, тобто її частки «не» для нашої підсвідомості просто не існує. Тож ціль мала б звучати так: виграти змагання, стати чемпіоном, зайняти перше місце. Щось в цьому роді. Отже, викладач у своїй діяльності має формулювати лише позитивні цілі. Далі реалістичність. Будь-яка мета має бути такою, що її викладач чи слухач зможе дійсно досягнути. Необхідно відрізняти цілі від мрій. Недаремно Генрі Форд говорив: якщо ви думаєте, що здатні на щось, ви праві. Якщо ви думаєте, що у вас не вийде щось, ви теж праві. Тож ціль має відповідати реальним потенціям людини, яка її поставила, чи того, на кого вона безпосередньо спрямована. Викладачу необхідно критично оцінити свої можливості і мати повне уявлення про спроможності слухачів. Завищений рівень домагань призведе до негативного результату. А знаючи реальні можливості, врахувавши додаткові чи сторонні чинники, треба відкинути всі сумніви та з впевненістю крокувати до своєї мети.
Конкретність. Ціль має бути чітко сформульованою. Вона не має допускати незрозумілих, розпливчастих ідей. Вона має бути спрямованою на досягнення конкретного кінцевого результату. Тобто ми маємо чітко знати, чого саме ми хочемо досягнути. Чи під час певного навчального заняття, під час будь-якого виступу, чи загалом у своїй професійній діяльності. Далі досягнутість. Ставлячи мету, необхідно уявляти, яким чином вона буде досягатися, тобто шлях, по якому викладачу чи слухачу необхідно буде пройти, а також скільки для цього знадобиться часу. Краще за все, якщо науково-педагогічний працівник чітко визначить часові межі досягнення цілі. Це його буде стимулювати до роботи. Далі вимірювальність. При визначенні мети необхідно уявляти конкретні кінцеві результати, тобто окреслити критерії, показники її досягнення. Потрібно відповісти для себе на запитання, як я зрозумію, що ціль досягнута? Тобто уявляйте, як ви дійсно зрозумієте в кінці публічного виступу, що ви досягнули своєї мети. Що це має бути? Слухач змінив думку, він змінив свою поведінку, він там купив книгу, він задав вам додаткові запитання, у вас взяли 10 візиток після заходу і так далі. Наступне – гнучкість. Враховуючи те, що у процесі професійно-педагогічної діяльності навіть в разі чіткого планування можуть виникати непередбачувані фактори, завдання, ситуації, термінові задачі. Тому треба завжди залишати можливість коригування цілі або часових меж її досягнення. Далі екологічність. Під час визначення цілі необхідно врахувати, якою ціною вона буде досягнута. І чи відповідатимуть витрачені зусилля, енергія, час, матеріальні ресурси кінцевому результату або важливості цього кінцевого результату. І останній критерій до постановки мети – це всеохоплюваність. Формулюючи цілі, варто наприкінці продумати, чи всі аспекти було враховано, визначити перешкоди, що можуть завадити їх досягненню, бар'єри, які необхідно подолати.
Ретельна підготовка збільшить шанси на успіх. Наприклад, якщо викладач має виступити на науково-практичній конференції з доповіддю, то під час підготовки до виступу необхідно визначити, що може перешкодити, завадити отриманню позитивного результату. Можливо, це незнання окремих аспектів проблеми, що опосередковано відносяться до неї, але щодо них все ж таки можуть виникнути запитання в аудиторії. Відсутність наочного супроводження. Там викладач не є фахівцем в окремих юридичних, там, економічних питаннях і так далі. І таким чином, проаналізувавши всі можливі перешкоди і бар'єри, викладач збільшить свої шанси на успіх. Він може отримати консультацію додаткову, він може прочитати щось додаткову інформацію в літературі, поспілкуватися з кимось і так далі. Чіткість, лаконічність цілі спрямовує оратора у правильне русло. Адже гнути свою лінію може лише той, хто її має. Усвідомлення мети виступу не дозволить викладачу відійти від теми, навіть якщо його на це будуть провокувати. У меті також має бути закладена важливість промови для аудиторії. Необхідно відповісти на запитання, чому оратора мають дослухати до кінця? Тоді він ретельніше підбирає матеріал, слова, зважує кожен жест і крок. Ви знаєте, можна мріяти про увагу аудиторії, порозуміння, сприйняття оратора та інформації. Але варто визначити мету виступу, оскільки ціль має конкретний план її реалізації, а мрія залежить від волі випадку. Тож бажаю вам завжди формулювати правильні цілі і досягати їх у своїх публічних виступах.